З адресатами вашої роботи. Ну, я пов'язаний з Україною дуже сильно, тому що я народився у Львові і довгий час жив в Україні. Зараз донедавна я був головою правління організації Центр європейської співпраці в Польщі, і більшість наших проєктів також були адресовані до України. Більшість цих проєктів були фінансовані з коштів Міністерства закордонних справ Республіки Польща, і так склалося, що наступною сходинкою моєї професійної кар'єри був контракт якраз з цим міністерством за посередництвом Посольства Республіки Польщі в Києві.
Мгм.
Так що зараз я і тут. Зараз моя посада – це є координатор робочої групи експертів польських і українських, які працюють в сфері реформи самоврядування. Ось це є основна матерія роботи. Натомість організація залишилася, там нові чудові люди, молода команда з ініціативи, я думаю, там буде також розвиток.
Зрозуміло. А ви маєте вже щ- е, можливість спостерігати, як вам Україна сьогодні? Чи бачите якісь певні зміни?
Ну, Україна, Україна змінюється цілий час, і динаміка цих змін протягом останнього року, як всі зрештою знають, очевидно, дуже прискорилася. Зміни є і драматичні, і трагічні, але ж з іншого боку, це не тільки моя точка зору, я також це чую від багатьох людей різних професій, що це є дуже сильне прискорення з точки зору розвитку громадянської свідомості, громадянської позиції. І тут ці процеси, яких ми, напевно, всі до кінця не усвідомлюємо, будуть ще давати свої проценти в дуже довгому майбутньому позитивні результати, незважаючи на весь цей трагізм і на, на ту ціну, яку зараз український народ платить за свою усвідомлену незалежність. Зміни є також в сприйнятті України за кордоном. Тепер вже не треба пояснювати ніде за кордоном, що Україна – це не Росія. Ну, так просто. Натомість також змінюється на щораз глибшому рівні сприйняття України серед тих людей, які приймають рішення в міжнародній політиці, в міжнародній економіці. І це також процес, який розвивається. Протягом року це досить такі інерційні механізми, тобто протягом року, я думаю, що ті зміни, які відбулися, вони, звичайно, не є достатнім з точки зору очікувань тут. Натомість цей маховик вже запущений, він також буде йти вперед. Так, наприклад, я можу сказати, от на прикладі Польщі у нас зараз змінився міністр закордонних справ, змінився прем'єр. От, я думаю, стиль польської політики закордонної щодо України і щодо Центрально-Східної Європи буде змінюватися, тому що політики такого рівня, вони, звичайно, сильні особистості і приносять певні свої стилістичні акценти в те, що відбувається.
Мгм.
Натомість щодо суті, ця політика не буде змінюватися, не буде розвертатися, може буде тільки більш глибокою і осмисленою.
Зрозуміло, дякую. А, давай будемо окремими відео, краще сприйматися, ми формуємо завжди матеріал.